В людей рептильний мозок. Що це означає? З якою метою був створений конкретно Instagram? Потрібно показувати якісь свої такі матеріальні досягнення, вийобуватись в сторіс, і при цьому, щоб у вас не було хейту. І мене ці люди тригерили, що тут якийсь там режисер помітив. Ми також сьогодні про це поговоримо. І от, всім привіт, мене звати Анна Митрофанюк, 8 років я продавала поліса страхування життя, потім я пішла в інфобізнес і зараз веду цей підкаст «Біблія продавця». Підписуйся. У нас сьогодні така щепетильна тема, називається «Як ви**буватись в сторіс і щоб тобі за це нічого не було». Ну, насправді, щоб тобі за це не прилітав хейт. Зараз є такий тренд в інфобізнесі про те, що потрібно показувати якісь свої такі матеріальні досягнення. І насправді це є правильно, якщо ви продаєте саме через соціальні мережі. Поясню чому. Взагалі, давайте згадаємо, з якою метою був створений конкретно Instagram. Да? Він був створений для того, щоб передати якусь картинку. Спочатку це було для того, щоб зберегти якісь свої спогади, спогади з життя, спогади з якихось класних подій. І вже потім ми перетворили всю цю історію, да, в інструмент, платформу, де ми можемо заробляти гроші. Наша аудиторія, я постійно буду повторювати такий момент, що аудиторія дивиться наш контент в такому розслабленому стані. І є таке поняття в людей, як рептильний мозок. Я думаю, всі про нього знають, що це означає. То, що ми говоримо, має створюється якась картинка. Тобто, якщо ви, наприклад, розказуєте там, да, для того, щоб бути щасливим, там, да, ви після моєї проработки будете щасливим, і це ви просто написали на якомусь такому пістрявому, незрозумілому фоні, образ, картинка, тобто саме метаповідомлення було не переданим. Ми запам'ятовуємо картинки. Більшості людей, в принципі, да, живуть такою, більшості людей мають візуальну пам'ять. Аудіально, а візуально. Нам потрібно все, що ми проговоримо, тобто всі сенси, які ми хочемо передати про свій продукт, про себе, про свою нішу, нам потрібно підкріплювати картинкою. І якщо ми говоримо щасливе життя, да, або щасливі сімейні стосунки, бажано, щоб це була картинка, де ви щасливі разом десь там відпочиваєте або на Мальдівах, або просто вдома хоча б, да, але ви щасливі вдвох там з чоловіком. Якщо ви говорите про те, що, от, наприклад, ви продаєте продукт продажі. От я продаю продукт продажі. І дуже було б неправильно, якби я розказувала про продажі, а сама там, да, ну, там, від мене продажами чи грошима навіть не пахло. Стереотип, що інфобізнес – це якесь інфоциганство. Чому? Тому що часто люди розказують про якісь небувалі успіхи, а за тими словами ніякої картинки немає. Нереальної, навіть не штучно створеної, зовсім ніякої. Наша задача при продажах, при створенні якихось образів про себе підкріплювати всі свої слова картинками. Да, дійсно, так краще сприймається інфа, що коли ви пройдете мій курс, зможете собі багато що дозволяти і на фоні Cartier, чи, до прикладу, якась поїздка, чи якісь подорожі, набагато більше продасть ваш продукт, чим по факту, коли ви просто скажете, що мій курс унікальний. Чим курс унікальний, якщо нема соціального підтвердження? І це є правила інфобізнесу, це є правила маркетингу, там, да?
І до цього потрібно да, адекватно відноситися. Є, звичайно, коли трошки зашквар, але кожен для себе вже сам визначає якийсь такий зашквар. Давайте я розкажу вам таку історію про свою історію, як я до цього спочатку відносилася, а потім поміняла зовсім до цього відношення. Я коли почала вести Інстаграм, у мене було таке теж відношення, що я буду розказувати такий експертний контент, я буду така людина, яка от своя. Да? І чомусь охвати не росли, і купляли у мене дуже, не дуже, навіть коли там були недорогі ціни, купляли якось не окей. А от коли я дивилася на людей, які там показують класні якісь там фотки, класні подорожі, наприклад, мене постійно тригерили люди, які, ну, от, подорожують. Я постійно хотіла мати можливість подорожувати по всьому світу і возити свою роботу от в телефоні. Да? І мене ці люди тригерили. Що таке тригерили? Це викликають якусь конкретну емоцію. Погано, чи хорошу, це вже питання інше, ми також сьогодні про це поговоримо. Коли я вже почала вести Інстаграм в роботі, да, в роботі над собою, да, в плані як експерта, про це почали говорити, я така, ладно, окей, а ну-ка я попробую трошки про це показувати більше, показувати своє життя, окрім своєї експертності, там, да, що дають мені продажі. І я почала показувати, що, да, що, наприклад, що раніше я не мала можливості подорожувати там, так, як я хочу, частіше і жити там, де я хочу. А от саме завдяки Інстаграму у мене це було. І насправді не потрібно постійно показувати от якусь красиву картинку і підписати. Це мені дала моя професія. Люди 2 плюс 2 можуть скласти, вони самі можуть зрозуміти, що ваше життя саме завдяки вашій професії, саме завдяки вашій там терапії. Наприклад, що до терапії, якщо ви продаєте там трансформаційні курси, до того, як ви познайомилися зі своїм продуктом, у вас, не знаю, були одні аб'юзери, там, да, і вас там били, і непонятно що. Але після того, як у вас почало кожен тиждень у вас бути терапія, ваше життя помінялося, стосунки стали краще, і ваш чоловік вам тепер приносить квіти. Все. От, типу, потрібно зробити оцю зв'язку в голові у своєї аудиторії. Мій продукт дорівнює вирішення ваших проблем. Як? Картинками. Картинками і сенсами. Все, це саме головне. І тепер підходимо до такого моменту. Чому нас це бомбить? Чого ми наче і розуміємо, що потрібно про це розказувати, тому що ми самі купляємо тих людей. Трошки зробіть собі аналіз, у кого ви купляєте. Ви не купляєте тих людей, у яких взагалі, типу, даже Інстаграм оформлений на якийсь, там, да, на якийсь такий телефон поганої якості, в якої даже сторіс, да? От сторіс поганої якості, даже ріже око дивитися. Таких людей ви не купляєте. Хіба десь щось по рекомендації вам порадили, от, типу, от ця людина не веде Інстаграм, ну купіть у неї, там, да, в неї там класна там якась проработка, там, да? Но в основному ви свої продукти купляєте у тих людей, життя яким вам подобається. До речі, коли мене задають запитання, як мені вдалося за рік зробити такий квантовий скачок, я дуже люблю розказувати, що квантових скачків не буває, можете подивитись мої відео про рутину, да, де я розказую, що таке квантові скачки і що таке рутина, і яке це має одне відношення одне до одного.
І я розказую, що оцей мій квантовий скачок – це саме завдяки тому, що я купляю енергію, купляю час і взаємодію з людьми, з тими, у яких є те, що хочу я. От я хочу, там, наприклад, такі ж самі робити запуски, так же само заробляти, так же подорожувати. Я йду до цих людей. Я хочу мати такі стосунки, наприклад, да, от таку енергетику, там, да, от таку якусь, да, якусь атмосферу вдома, чи, ну, просто в стосунках. Я йду до тих людей. Я хочу мати да, такі знання відносно чогось, такі реакції відносно чогось. Я йду до тих людей вчитися, конкретно перебираю енергію саме від тих людей за гроші. Розуміємо, що це потрібно показувати, але по яким причинам не показуємо. От в роботі з людьми я зрозуміла такий момент, що люди кажуть, типу, мені незручно. Або для мене це вже є норма, нащо мені показувати, як я живу, якщо для мене це є норма, наприклад, там, не знаю, лишити 200 євро за вечерю. Да? Для мене це норма, а в Інстаграмі я це показати не можу. Каже, я розумію, що мій Інстаграм, каже, я людей не тригерю, якихось конкретно емоцій, якихось не викликаю. І тут основний момент. Перше, чому ми це не робимо? Тому що ми думаємо, що показувати, да, от хвалитися чимось, це є уділ якийсь, да, це якийсь є мінус. Насправді це все з минулого, і це потрібно лишати в минулому, тому що в нинішньому часі, да, якщо ми говоримо в контексті соціальних мереж, потрібно виходити і казати, блін, я крута, мій продукт крутий, от, я крута, соціальне підтвердження, у мене є то, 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 то. Хочете мати то саме, приходьте до мене вчитися. І це архіважливо, архіважливо. Світ не прийде і не скаже вам, ви крутий. Типу, блін, Аня, ти така крута, давай я буду в тебе там все купляти, я буду в тебе вчитись, тому що ти крута. Тут потрібно вміти про себе заявляти. Такого поняття, як у фільмах, знаєте, от ці фільми, ці казки про попелюшок, що вона, ніхто про неї не знав, вона про себе не розказує, і тут якийсь там режисер помітив. І він такий, все, я зроблю з тебе зірку. Такого в житті не буває, <laughs> якщо що. Потрібно про себе гучно заявляти. Не обов'язково це щось має бути пов'язано з фінансами. Це може бути конкретно там, да, це може бути, якщо ви продаєте щось зв'язане з тілом, заявіть, що от ваша програма робить ваше тіло таке. І саме ваш продукт унікальний. Да? От якщо у вас класні стосунки і ви знаєте, що вас до цього привело, да? От ви якусь роботу над собою, прям про це треба гучно розказувати і показувати. Біда ділиться, щастя множиться. Оця установка, що щастя любить тишу, не про це нікому не розказувати, це все з минулого. Зараз потрібно про це говорити. Основний такий момент, чому, можливо, у нас в українців зараз не дуже зручно про це говорити і десь типу краще тишком-нишком, тому що зараз в Україні зрозуміло, що війна, і нащо про це говорити. Я скажу, що спочатку теж так думала, а потім зробила такий аналіз.
Коли я почала гучно заявляти про якісь такі свої досягнення саме завдяки Інстаграму, коли я почала гучно говорити, скільки там заробляю саме за Інстаграму, там, що в мене вдається саме завдяки Інстаграму, да, завдяки моєму проявленню в Інстаграмі. Мені почали писати в Директ таку фразу, типу, що ти показала, що теж так можна. Можна лишити професію, яку ти там віддала 8 років, можна піти за покликом своєї душі, можна не триматися за минуле і можна поміняти. І дуже багато я отримала відклику саме від людей, що я їх мотивнула на якісь конкретні зміни. І я така, ага, Аня, прикольно, а якби ти трималася цієї такої установочки, що мовчи, тишком-нишком, там, да, щастя любить тишу, то що би було? Тобто я би не поділилася якимось своїми змінами і людей не надихнула теж на якісь свої зміни. Є такий фільм «Заплати другому», да, «Заплати іншому», напевно, українською мовою. Це там, де про те, що ти робиш добро, і воно, да, от така як пірамідка добра. Да? І так само можемо поговорити про те, що коли ми розказуємо про свої досягнення, ми мотивуємо інших людей на те, щоб у них теж вийшло. І тут я переходжу плавно до того, як зробити, да, я вам дам два способи, як зробити так, щоб вам не прилітав хейт за це. Да? Що коли ви могли там да, от, вимахуватись, назвемо це так, своїми якимось досягненнями, і при цьому, щоб у вас не було хейту. Перше, це коли ми подаємо свої досягнення саме через свою якусь історію життя. Наприклад, беремо приклад, да? От ви кудись полетіли на 2 місяці пожити. От також мій приклад. Да? Я полетіла на острови на 2 місяці пожити, я вела Інстаграм декілька місяців, і саме завдяки цьому я могла пожити на островах десь, тому що до цього мені потрібно було бути постійно там, я могла полетіти кудись типу, на тиждень-два, тому що постійно потрібно було бути в офісі або потрібно було їздити на навчання там. Да? І я могла це подавати із розряду, типу, я там крута, там, а хтось там ніхто там. Да? Я це подавала із розряду такого, робила постійно там посилання на минуле, що я постійно цього хотіла, і я не знала як. Саме завдяки тому, що я проявилася в Інстаграм, я виконала свою мрію. Типу, хто хотів би так само, хто радіє за мене, хто пам'ятає мене в минулому, хто з моїх друзів пам'ятає, що я цим ділилась, хотілась, і в мене зараз це вийшло. І от коли ви подаєте от якесь своє досягнення, наприклад, ви навіть купили брендову сумку, да? Ну скажіть собі декілька років назад, що ви могли жити так само зараз, як ви живете. От навіть мені іноді, коли здається, що я якесь там дно, а в нас такий час часто проявляється, там, да? Ну, от коли ми дивимося взагалі чи історії, чи ми дивимося якісь там ютуби, теж досягнення когось, у нас все одно десь всередині є такий момент, боже, я дно напроти когось там, да? Ці вже там стадіони збирають, там, да? Марафони там, не знаю, на 500 тисяч людей запускають, а ти там в сторіс 200 людей тебе дивиться. І от коли з'являється ця така штука, мені дуже сильно допомагає такий лайфхак, як щоденник, насправді. У мене є щоденник, де я прописую свої цілі, де я прописую свої хотілки, бажання. І я вже Випрацювала в голові собі таку установочку, що я, ну, да, постійно пишу, і коли я попадаю в цей стан, що я ніхто і звати мене ніяк, я відкриваю свій блокнот. І коли я відкриваю свій блокнот і дивлюся, що я хотіла рік назад, наприклад, я писала там рік назад, що я хочу мати там то, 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 то. І для мене зараз це звичні речі. Коли я відкриваю там блокнот і читаю, що я хотіла 3 роки назад, 5 років назад, і зараз скрізь там я ставлю галочки, я розумію, блін, круто, Аня, ти молодець, у тебе все вийде, тобто у тебе все круто, ти працюєш над собою. Оця фраза, да, яка не порівнює себе з кимось, порівнює себе з собою. Дуже прикольно вона сказана, але треба мати інструмент, на чому себе порівняти. Людина така істота, яка забуває. Ми забуваємо про те, які ми були вчора. Часто до мене люди приходять в роботу, за місяць вони зробили класні результати, такі, ой, мені здається, що у мене нічого не вийшло. Я кажу, подивись, що ти місяць назад, які мені питання там, да, там, базові задавав, і зараз дивись, там, подивись на свої сторітелінги. І саме крутий інструмент для того, щоб от витягувати себе з цього стану, і вам не здавалося, що для мене це база, там, да, здається, що у всіх це є, пишіть блокноти, робіть якийсь такий да, чекап себе, ревізію себе. Да, найкращий інструмент – це саме такий блокнот, може це буде ваш лаптоп чи десь в нотатках ви собі пишете якісь такі відміточки. Да? І знову ж таки, коли ви подаєте все через свою історію, у вас не прилітає хейт, тому що ви розказуєте свою емоцію. Але все-таки скрізь є такі зальотні підписники, я їх називаю зальотні, тому що вони не виховані, які все одно вам будуть розказувати. Навіть коли ви розказуєте якусь добру справу, наприклад, для мене яскравий приклад Артем Пивоваров, там, да, от, я дуже захоплююся його творчістю, була в нього навіть на концерті в Одесі, і просто, ну, що він зробив за цей період, скільки він зробив там благодійних концертів, що він витворяє і як він запалює людей. Да, і все одно йому, і скільки він робить допомоги, і все одно є якісь там люди, які пишуть якусь діч йому в коментарях, типу, що ви там робите концерти, коли таке твориться на вулиці. І я розумію, що такі зальотні люди будуть завжди. Якщо ви проявляєтесь, якщо ви йдете в масштаб, будьте готові до хейту. Хейт – це податок на проявленість. Це просто, от ви маєте бути до цього просто готові. Що я роблю з цим? Я розумію, що чим більше я просуваюсь, тим більше от такого прилітає. Але я постійно роблю таку, якби, методику, називається виховання своїх підписників. Що я роблю? Я постійно, от, коли мені написали якусь діч в директі, цього буває рідко, але буває в директі або в коментарях. Я беру і виношу в сторіс. Показую в сторіс, типу, що мені таке писати не можна. Причому не просто, я не веду ніякі діалоги з підписниками, я от веду в такому форматі, я нічого їм не доказую. Я просто їм пишу, як жаль, що ви втратили годний контент, пока, і додаю в чорний список.
І показую саме цей момент в своїй аудиторії. Типу, що якщо ви хочете, а я створюю дійсно годний контент, там, да? Тобто, якщо мене там дивитися, можна реально там дуже брати для себе круті фішки. Там, да? І я рахую, що в мене крутий контент саме по тому не тільки експертний, а саме міксу і життя, і експертного, і не травлю людей тільки одними продажами. І коли я ось це показую, навіть коли приходить потім нова аудиторія з реклами, і я роблю там знайомство, моя аудиторія постійно там каже, що тут не можна писати якісь свої там непрожиті емоції ані в Директ, потрібно, ну, розуміти, що ти пишеш, тобто ми тут якісь свої саморефлексії і, да, якісь невизначені такі, не то що невизначені, а якісь такі непрожиті травми, дитячі травми ми в Директ Ані не пишемо. Тобто постійно робіть виховання своєї аудиторії, тому що вихований підписник насправді він не дається, там, да, він створюється. І тоді у вас не буде отаких конвульсій. Боже, оце мені треба, я прилетіла в нову країну, як би це мені показати? Типу, мені незручно показати. І у вас такий от контент, який не виділяється. А насправді ви можете мотивнути когось на зміни. Мотивнути то, що, блін, що твоє життя у твоїх руках. Треба брати себе просто в руки і йти створювати щось годне, і будуть у тебе і гроші, і слава, і все, що ти хочеш. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, да, наскільки був вам цінний цей підкаст, наскільки ви зробили для себе якийсь такий висновок, що як підходити до того, щоб в сторіс показувати якісь свої досягнення. І взагалі, якщо хочете, знову ж таки, продавати, да, продавати, прогрівати, а саме заробляти багато грошей в Інстаграмі, ви можете тільки, якщо ви вмієте прогрівати і продавати. Потрібно вміти тригерити людей, викликати у них якусь емоцію, негативну, позитивну, але викликати емоцію. І як саме це робити, зрозуміло, там, да, це вже там потрібно приходити на якісь там курси, наприклад, мої. <laughs> Окей, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, наскільки вам це було цінно, на яку тему ви хочете наступний підкаст. Я вам дуже буду вдячна за відмітки. Ви знаєте, для мене це такий найбільший фідбек від вас. Всім високих продаж, високих охватів, всіх обняла, па-па.